Вони всі були молоді та зелені ще, і жах смертельний ніс. Вони не схилили сонячне знамено.
Їх юних сміливців лиш жменька була.
Згадаймо рік 1918. Біля невеличкої станції Крути на Чернігівщині сталася трагедія, яка сколихнула, пробудила всю Україну. Поки став одним із символів боротьби українського народу за свободу і незалежність.
Вклонитися перед подвигом наших земляків, які боронять кордони нашої держави, приймаючи естафету незламності, стійкості та мужності.
Шановні павлоградці, сьогодні вся Україна, українська громадськість відмічає День пам'яті героїв Крут. Для кожного українця глибокий біль втрати тісно переплітається із почуттям гордості за нашу націю. Цей подвиг став легендою, символом героїзму та мужності в боротьбі за свободу і незалежність українського народу.
Сьогодні холодний, морозний день, і це дуже символічно, тому що майже 100 років назад в такий самий морозний день гинули сотні патріотів, які готові були боронити Україну, навіть незважаючи на те, що не мали бойового досвіду, оснащення, достатньої зброї, та їх було мало. Так само у 2014 році наші воїни, хто з шахти, хто з підприємства, хто з-за студентської парти вирушили на фронт боронити нашу батьківщину. Ми будемо боротися за те, щоб перемогти у цій війні агресора всіма силами. Саме тому ми пам'ятаємо нашу історію, адже кажуть, що той, хто не пам'ятає минулого, не має майбутнього. Тому шануймося, бо ми того варті. Слава Україні!
Пам'ятаємо всіх героїв, які віддали найцінніше – своє життя заради спокою, незалежності, заради свободи нашої України.
Ми йдем у бою життєвому, вільні, міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, А хто борець, той здобуває світ.
Увага! Оголошується хвилина нашої пам'яті. Хвилина мовчання.